Наш сьогоднішній гість дуже розкішний. Ні, я серйозно, він так і називається – Рак-богомол розкішний. Гадаю, дивлячись на цього рака і його кольори, у вас не виникає запитань щодо його назви. Признаюсь, коли вперше побачив цього дивака, був упевнений, що це витвір штучного інтелекту. Гадав, ну не може природа витворити щось настільки дивне і кольорове. Однак природа, як завжди, довела, дивувати – це її друга професія. І раз ми вже говоримо про дива і кольори, то із двох суперздібностей нашого героя перша – це його очі. І це, можливо, найскладніші органи зору у світі, здатні розрізняти дванадцять кольорів. Звучить не вражаюче? Але якщо ви не прогулювали біологію, то маєте знати, що людське око сприймає три основні кольори – червоний, зелений і синій. Мозок комбінує сигнали з цих трьох кольорів, створюючи широкий спектр відтінків, які ми розрізняємо, а це близько десяти мільйонів кольорів. Тож уявіть, скільки кольорів бачить цей ротоногий. То що, тепер вас вражає його зір? А як вам ще такий факт? Його очі ще й сприймають інфрачервоне випромінювання і ультрафіолет. Ну що, заздріть мовчки. Але, як то кажуть, не кольорами єдиними. І друга його суперсила – це удар. Так, цей удар дуже потужний. Сила удару настільки велика, що цей удар може досягати близько тисячі п'ятисот ньютонів на швидкості двадцять три метри на секунду, що дозволяє йому розбивати тверді раковини молюсків. І щоб завдати такого удару, він має спеціальні ногощелепи, рукощелепи. Коротше, скажімо так, дві кінцівки у вигляді маленької булави. А ще у нього є пара лапок, як у богомола, власне, звідси і взялась його назва. А великі особини раків-богомолів можуть навіть розбити товсте акваріумне скло. Тож коли наступного разу вирішите поміряти силою з якимось раком, то можете про це сильно пошкодувати.
Ow! Ow! That really hurt.
Та й взагалі, якби не його скромні розміри, які сягають до вісімнадцяти сантиметрів в довжину, він би явно виборов всі чемпіонські пояси з боксу. Як ви вже зрозуміли, харчуються ці раки в основному молюсками, розбиваючи їх раковини своїми суперударами. Хоча можуть поласувати іншими жителями океанського дна, які пропливають повз нього. Але якщо повз його нору пропливає інший представник цього виду, то сутичка неминуча. В процесі бійки вони можуть повідбивати один одному навіть кінцівки. Правда, ракам і в цьому плані повезло, бо кінцівки згодом відростають. Та й взагалі, про цього океанського розкішника можна стільки цікавого розповісти, що вистачить на один окремий спецвипуск. Але ми мусимо рухатись далі, до наступного чудожителя нашої планети.
У другому випуску моєї передачі я вже розповідав вам про ящірку, дуже схожу на дракона, яка покладається на свою захисну броню і кусь за хвіст. Так от, є ще одна ящірка, яка схожа на дракона ще більше, тому що вона вміє літати. Ага, вам не почулось, літаюча ящірка. Бачу, ці ящірки взагалі якісь читери в реальному житті, бо мають цілу купу якихось дивних приспособлень. В наступних випусках ще розповім вам про ящірку, яка стріляє кров'ю з очей. Але повернемося до наших сьогоднішніх героїв, назва яких Draco Volans. Перекладається як летючий дракон, і це вид плазунів з роду літаючих драконів, який включає в себе тридцять один вид ящірок. Дракон летючий мешкає в тропічних лісах Південно-Східної Азії, на Філіппінах, в Індонезії, Малайзії та Таїланді. Його головна суперсила – це здатність планувати з дерева на дерево, ніби справжній дракон. Хоча, насправді, літати як птах цей дракон не може, але він має спеціальні шкіряні складки, які підтримуються видовженими ребрами. Коли ящірка розправляє ці крила, вона може пропланувати на відстань до шістдесяти метрів. Таке вміння допомагає їм уникати хижаків і швидко пересуватися у своїх справах та пошуках партнерів. А у вільний від польотів час Draco Volans займається дуже серйозною справою – полює на комах, термітів, мурах, дрібних жуків та інших безхребетних. Ще одна цікава особливість – горловий мішок або дева. У самців він яскраво жовтий і використовується для демонстрації сили перед суперниками та привертання уваги самок. Звучить дивно, але я знаю людей, котрі хизуються своїми кросівками, тож, ну, таке. Розміри цієї ящірки також не драконівські, виростають до скромних двадцяти двох сантиметрів, і самки навіть трішечки більше за самців, мають тонке приплюснуте тіло і доволі довгий хвіст. Живуть вони своє життя у кронах дерев, де і проводять значну його частину. На землю спускаються лише у двох випадках – для відкладення яєць і якщо політ був не дуже вдалим. Також через вирубку лісів зникає і їхнє житло, тому бережіть ліси, інакше наші дракони залишаться без своїх злітних смуг. Якщо після того, як ви побачили цю рибку, у вас в голові з'явилося всього одне питання, що це за океанська чупакабра, то ви не одні, нас мінімум двоє. Це щось називається носата химера, і воно риба. І, напевно, трохи інопланетянин, що заблукав у нашому океані мільйони років, а тепер полює на всіх, хто наважиться спуститися на океанське дно. Оскільки це надзвичайно рідкісна та ще й глибоководна риба, доведеться у відеоряд вмонтовувати більше фото, аніж відео. Тож, вибачайте, я просто не міг не розповісти вам про таку дивовижну істоту. Ну, гаразд, а тепер серйозно. Це рід риб із родини химерових, їх часто називають морськими примарами через дивовижну зовнішність та місця проживання. Особливої уваги заслуговує тихоокеанська довгоноса химера, один із представників цього виду.
Довгий, схожий на дзьоб ніс цієї риби, допомагає їй виявляти здобич за допомогою електрорецепторів. Цей ніс щось типу металошукача, тільки під водою. Таким чином вони винюхують здобич навіть у повній темряві. Окрім такого носу, у них ще є ядовитий шип в кінці хвоста, який вони застосовують для оборони від непроханих гостей. А довжина тіла цієї рибки складає від шістдесяти до ста сорока сантиметрів, в залежності від виду. І хоча на перший погляд і судячи з назви може здатися, що вона висмоктує душу у людей, харчується вона виключно дрібною рибою, червами, ракоподібними, молюсками та іншою живністю, яку можуть відшукати на дні. Чому на дні? Тому що живуть вони в Тихому океані на глибині від п'ятисот до двох тисяч метрів. Найчастіше їх можна зустріти поблизу Японії, Гаваїв, Філіппін та Нової Зеландії. І подібно до багатьох інших химерових, вони відкладають яйця, які мають характерну капсулу з роговими виступами, які захищають ембріон. Тривалість життя таких риб досі повністю не вивчена, але вважається, що вона може сягати кількох десятків років. Також є припущення, що химери, як і акули, не змінювалися еволюційно протягом мільйонів років. Ось вже шостий випуск добіг свого кінця. Від вас я прошу зовсім небагато – лайк та підписку. А якщо ще й комент напишете, то можливо вам не снитиметься в нічних жахах риба химера. Але це не точно. Тож, до зустрічі у новому випуску. Бувайте!